Дорогі громадяни Рунь-Вейцорії, сердечно вітаю вас зі світлим та величезним святом Воскресіння Христового Великоднем. У цей благословений день наші серця наповнюються вірою, надією та любов'ю. Це свято – символ перемоги життя над смертю, світла над темрявою, добра над злом. Воно об'єднує всі покоління рунь-вейцорців незалежно від віку, віросповідання чи місця проживання. Нехай Великдень принесе у ваші домівки мир, затишок та злагоду. Бажаю кожній родині здоров'я, добробуту та Божої ласки. Нехай у душах панує спокій, а в серцях світло віри в краще майбутнє нашої славної Рунь-Вейцорії. Ми разом створимо історію нашої держави мудро, з гідністю і любов'ю до рідного краю. Нехай Великоднє диво стане джерелом натхнення для нових звершень і перемог. Тож, дорогі рунь-вейцорці, Христос воскрес, воістину воскрес!